KarlGerat – гігантська мортира Гітлера. У часи Другої світової війни Німеччина створила безліч дивовижних машин, але серед них була одна – справжній монстр – мортира KarlGerat. Гармата настільки велика, що її снаряд важив більше за легковий автомобіль. Зброя, яка мала стерти з лиця землі навіть найміцніші фортеці. Це історія гіганта, що отримав прізвисько KarlGerat або просто Карл. Ідея і створення. Ідея надважкої самохідної мортири народилася наприкінці тридцятих років. Після Першої світової війни німці добре знали, що укріплені форти – це головний ворог піхоти. Версальський договір забороняв Німеччині великі гармати, але після приходу Гітлера обмеження зникли. Компанія Rheinmetall Borsig отримала завдання створити зброю, здатну пробивати бетонні укріплення товщиною понад два з половиною метри. Так, у тисяча дев'ятсот сороковому році народився проект KarlGerat нуль сорок, самохідна мортира калібром шістсот міліметрів. Вона мала величезний ствол довжиною понад п'ять метрів і могла стріляти снарядами масою до двох тонн на відстань бли-, близько десяти кілометрів. Гігантські розміри та можливості. KarlGerat був справжнім монстром, важив понад сто двадцять тонн, мав дванадцятициліндровий двигун Daimler-Benz і рухався зі швидкістю лише шість кілометрів на годину. Для бойових умов цього було достатньо, адже він не мав ганятися за ворогом. А, але головна складність – транспортування. Для перевезення на далекі відстані мортиру розбирали на частини і вантажили на спеціальні залізничні платформи, а з-, а для заряджання потрібно було окреме транспортне шасі з краном, яке піднімало важезні снаряди. Стрільба з Карла була справжнім шоу, земля тремтіла, а після пострілу залишався кратер діаметром до п'ятнадцяти метрів. Бойове застосування. Усього було створено шість таких мортир. Кожна мала своє ім'я: Адам, Єва, Тор, Одін, Локі і Ціл.
Їх вперше використали під час облоги Брестської фортеці у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Потім Карли вбили по Варшаві, коли німці придушували повстання у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а також брали участь у величезній артилерійській підготовці проти радянського Севастополя, де їхні снаряди руйнували бетонні доти, сховані глибоко під землею. Проте, проте з часом Карл став символом безглуздя надважкої техніки. Занадто повільний, занадто важкий і надто дорогий. Його ефект більше психологічний, ніж стратегічний. Кінець гігантів. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року більшість Карлів було знищено або захоплено союзниками. Один екземпляр ціл потрапив до Червоної армії і зараз зберігається в музеї в Кубинці під Москвою. KarlGerat залишився у військовій історії як найпотужніша самохідна мортира, яку коли-небудь використовували в бою. Вона стала символом інженерного фанатизму Третього рейху, прагнення створити зброю чудес, навіть якщо її користь була сумнівною. Фінал. KarlGerat – це не просто гармата, це нагадування, що навіть найбільша зброя не гарантує перемоги. Іноді сила не в розмірі, а в розумі. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, про яку зброю зробити наступне відео. Щасти!